Багато хто відноситься так досить упереджено до цієї авторки, але мою любов до її книг не перечеркнути нічим. І це, звичайно, Колін Гувер та «Шкодуючи за тобою». Мені надзвичайно сподобалось. Дійсно круто, коли ти читаєш книгу, і ти себе ловиш на думці, що ти можеш зустріти таких самих людей і у своєму реальному житті. Навіть буває деколи таке, що ти починаєш шукати, хто з твоїх знайомих, друзів підходить під даних персонажів, тому що дійсно вони досить реалістичні, і ти справді з ними співпереживаєш та проживаєш ось цю їхню історію. Тому що Морган, вона народила свою доньку дійсно рано. Вона прожила багато років в щасливому шлюбі із своїм чоловіком, але в той день, коли в автокатастрофі в одній автівці помирає її сестра Джинні і її чоловік, і вона дізнається, що вони насправді весь цей час їй зраджували, це справді розбиває. Вона разом із Джоном, який повернувся заради того, щоб виховувати із Джинні їхнього сина, вони це все розплутають, про це все дізнаються. Клара підліток, у неї підлітковий бунт, це все накладується, смерть батька і мамині недомовленості про цю всю ситуацію. В кінці кінців Клара починає думати, що насправді її мама зраджує із Джоном. І, слава Богу, Кларі стає розуму в один момент здогадатися, що це все насправді не так. Тому що я не знаю, вона, напевно, все своє життя звинувачувала мать свою у цій всій ситуації. Ну і Джон тут дійсно сильний персонаж, тому що навіть після того, як він дізнався, що цей син не його, він сказав, що він все одно його буде виховувати і він все одно буде його батьком. Я справді пережила з цими головними героями від початку до кінця їхню історію. Мені подобається, як авторка також нас повчає на різні теми, тому що нонфікшн – це дійсно не мій стиль. Минулого року я читала таку книгу, я її мучила місяць і зрозуміла, що це не моє. Але дійсно через такий звичайний роман авторка до нас доносить дійсно важливі речі, а насамперед важливість у тому, щоб бути чесними як зі своєю сім'єю, так і з самим собою на рахунок будь-яких е- обставин, будь-яких подій е- та на рахунок власних почуттів. Також вона нам говорить про те, що важливо також і обирати і себе, а не тільки те, що ти вважаєш буде кращим. Це справді важливо. А, і мене, мені надзвичайно імпонує те, як пише авторка. Її стиль – це досить легко, це повчально, це чуттєво. Всі книги Колін Гувер – це таке я сіла зранку, закінчила вечором, книжечка прочитана. Є тут мінус, мені тут забагато драматизму, тому що були такі моменти, коли я сиділа така думала, боже, просто поговоріть між собою і все вирішиться. Навіщо цих всіх якби, що там це? Так, тут трішечки цього забагато, але незважаючи на